Ну, я думаю, що ніхто краще не говорить про військову тематику, про карту бойових дій, ніж ви.
Що, в нас є багато експертів військових, але я просто буду просто військовим.
Так.
Добре?
Ну, давайте почнемо з аналізу карти бойових дій. Ми зараз говоримо про Донбас, Соледар, Бахмут, це гарячі точки на фронті. Ну і, звичайно, що південь України, тому що і Наталя Гуменюк, військові експерти наголошують на тому, що окупанти готують пастку, що те, що зараз е- повідомляють, постійно готують, таким чином це така дезінформація, так звана ІПСО, і про перевдягнених військових російських в цивільне, які готуються до вуличних боїв. Так. Що скаже офіцер З С У?
Ну, скажу так, як офіцер З С У, який має відношення до спецпризначенців, от, ну, якщо серйозно, значить, дивіться. Зняття аквафрешу з державних установ, ну, мається на увазі прапора Росії, да? Аквафреш.
Ага, окей.
А, так.
Так, так, так.
А, <laughs> от.
Такого не чув ще.
Не чули? Ну, <laughs> будь ласка, користуйтесь.
А тепер знатиму. Ха-ха, дякую.
От, зняття, зняття цих їхніх прапорів, тих ганчірок, е, говорить про що? Говорить про те, що вони нам кажуть, ну, заходьте, ми вже ушли. Але ж вони не пішли. Це перший момент. Другий момент. Артилерія з лівого берега на правий берег буде діставати. Отже, наш захід в Херсон – це потенційна загроза для багатьох речей.
Так.
Третій момент. Їх там приблизно, по оцінкам розвідки, там двадцять тисяч на правому березі, двадцять тисяч на лівому березі. Ви уявляєте, як то добре, що сорок тисяч сидять в одному місці, не лізуть мені на Запоріжжя і не лізуть допомагати своїм е, оркам в, під Бахмутом. Сидять? Сидять. А як вони туди попали, цих сорок тисяч? А я вам скажу, тому що дуже, я дуже рідко коли хвалю, але коли заслужено, то готовий завжди це сказати. Дуже вміло ІПСО провели Україна.
Чудово.
Коли президент вийшов в серпні і каже, ми йдемо на Херсон. Що зробили орки? Вони почали стягувати до Херсона більше військ, а ми пішли на Харків.
Чудово.
Ну, тому що про це знали, скажімо так, обмежена кількість людей, і це спрацювало.
Але це дуже нечесно було з боку українців, так?
Це було, це було дуже чесно, ми ж звільняємо територію.
Послухайте, у нас війна.
Як так можна воювати? Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй, обдурили, да?
<laughs>
<laughs> Так от, е, питання розвідки, контррозвідки, питання інформаційно-психологічних операцій – це є те, що ми зараз робимо краще.
Дурака.
Ну, росіяни ж теж вчаться, та? Вони ж раніше йшли, як я казав, Бозінька любить Україну, тому що вони, як ненормальні, лупили колонами, йшли колонами, і ми їх добросовісно. Партизанка наша все. Це було на початку війни, та? На сьогоднішній день вони перестроїлися, і, наприклад, якщо взяти ті напрямки, там Попасна, яка була раніше зруйнована повністю вщент, зараз вони до Бахмута підходять. Тобто це вогняні вали. Якби вони той вогняний вал використовували під Києвом, то була б трошки інша історія.
Але за Богу дякувати, що Бозінька любить Україну, ми змогли їх попалити.
Так.
Їхні колони, їхню техніку, важку техніку і так далі. Так от, якщо говорити на сьогоднішній день, оце їхнє ІПСО, заходіть, ну я не знаю, ну, що треба, щоб ми на те повелися. Можливо, щось є, якийсь план. Я зараз не можу говорити, бо я завжди кажу на ефірах, людям кажуть, що це подобається. Про цей план знають двоє – Господь Бог і Залужний. Ну, ні перший, ні другий мені не дзвонили і не розповідали. Тому я не можу вам достеменно сказати, як ми будемо діяти на цьому напрямку. Але я знаю точно, що поки ота от сорокатисячна орієнтовно армада сидить на одному місці, ми їх перемелюємо за допомогою артилерії, за допомогою хаймерсів всемогущих і так далі.
Угу.
І, в принципі, це грає нам на руку, готуючись до інших операцій. Що стосується Бахмута. Ну, мені це близьке, бо я, як то кажуть, там воював в свій час і, ну, знаю, що там відбувається.
Так.
Ну, скажімо так, якщо говорити з точки зору військово-політичної, то я виділяю тут три моменти.
Так.
Значить, Кримський міст – це є сакральне для Путіна. Ну, це, тобто тут нікуди не дінешся, це, це для нього, це, о, він там, це, це його, як то кажуть, дітище.
Цаца.
Цаца, та. От, яка трошки от кульгає, кульгає зараз на дві ноги, але ж цаца.
Дорога.
От. Kherson, Херсонський напрямок – це Збройні сили Російської Федерації, це генерали, це ті, які воювали колись в Чечні проти Кадирова. Та? Я зараз просто зараз говорю проти...
Так.
От, тобто це цаца для Збройних сил. Бахмут, Соледар – це цаца для Пригожина і Кадирова. Зараз сьогодні Херсонський і Бахмутський напрямок для, з точки зору військово-політичної, для Росії, я зараз просто отак кажу, це змагання між одним угрупуванням і іншим угрупуванням за лояльність царя.
Угу.
Ну, кому, кого цар буде більше любити? Хто перший зможе поцілувати ручку царю? Оце вони зараз там змагаються. Пригожин з Кадировим, е, супротив, допустим, інших там військовоначальників е, Генерального штабу чи того ж самого Міністерства оборони.
Ну, Суровікін, так?
От. Ну, Суровікін, він, він зараз грає, він зараз грає, бо він все-таки керує цим напрямком, він не може зараз <clears throat> займати ту чи іншу позицію, але ви розумієте, такі тріумвірати, вони, ну, на троїх, ну, воно не ділиться.
Чи він взагалі вже...
Ну, от, ну, от як не крути, а сто на три не ділиться. По тридцять три і ще одне комусь треба віддати більше очко. <laughs> А, тому в цій ситуації тріумвірат він не буде діяти. Рано чи пізно це буде спричинити, скажімо так, протистояння вже всередині російської армії. Але в даному випадку, якщо говорити по напрямкам, от там Збройні сили, а тут найманці, Пригожин там і кадирівці. Да? Тобто оце...
Приватні армії дві.
Так, і от сьогодні вони змагаються. Тому, маючи дуже велике, е, скажімо так, артилерійське забезпечення на Бахмутському напрямку, вони, ми їх просто там тримаємо. Піхота наша виживає, як то кажуть, в землі, я це дуже добре знаю, що то таке. І, в принципі, ми їх просто там стримуємо. На Харківському напрямку ми вже відпрацювали непогано. От. Е, значить, на сьогоднішній день до чого це все призводить? Ну, давайте ще не забувати, що десь, як буде сорок тисяч плюс орків на Білорусі, то вони десь будуть тоді щось робити. Тобто ті, які сорок тисяч плюс, там, чи скільки їх там на Херсоні, сорок тисяч вони добирають мобіками, чмобіками, білорусами, перевдягненими, неважливо чим. Вони будуть там добирати на білоруському напрямку. Вони ж збирають війська такі кулаки не для того, щоб на них дивитися, як вони за зиму замучаться в палатках, там, в наметах жити. Правда? Вони ж збирають для того, щоб використати ці війська, так як було на початку вторгнення. Ну вони ж збирали їх ж не для того під нашими кордонами, щоб дивитися на полігоні.
Пане Ігоре, навесні двадцять третього року.
Так, ні-ні, зараз буде раніше, зараз буде раніше.
Зараз, раніше, раніше.
Путін почав працювати зараз на виснаження Європи, тобто йому треба зимовий період і нищення нашої інфраструктури для того, щоб виснажувати Європу від українських біженців, там від, ну, від дуже-дуже багатьох речей. Воно не працює. Не ламанулись українці другою хвилею в е, Євросоюз як біженці. Да? Тобто сьогоднішнє бомбардування е, інфраструктури і так далі, воно не спричинило такого масового е, нашестя, наше, нашестя іммігрантів наших в Європу. Угу. Як, е, хоча Європа приготувалась до цього, це треба віддати належне, бо все-таки, як би там не було, ну приймають нас там, попри всі російські намагання, забаганки і так далі. Але я хочу наголосити, що приймають не тільки тих, хто має українську позицію. Там весь Донецьк з Луганськом сидить.
Угу.
Ті, які Путін введі. Вони теж зараз біженці від війни. І там є досить серйозні проблеми. Окрім того, Окрім того, туди приїхали росіяни, які вчора кричали «Путін цар, Бог» і так далі, а сьогодні вони просто не хочуть.
Ну і, і росіяни
Вони люблять підтримувати війну по телевізору. Ну, знаєте, як сидить на дивані, да, з телевізором і розмовляє.
в дивані.
От вони десь так приблизно таке.
Або пише коментарі
І банить мою сторінку в Фейсбуці. Ну, це взагалі, <laughs> це,
без
Оце, оце злочин.
це злочин. Це...
Пане Ігоре, а от ми, ми сьогодні така класна новина про сотні загиблих окупантів біля села Макіївка Сватівського району Луганської області. І це за свідченням так одного з тих, хто вижив, військовослужбовця Ерефії Олексія Агафонова. За його оцінкою, кількість загиблих окупантів може перевищувати п'ятсот осіб. Отаке питання з двома частинами. Як взагалі ми вираховуємо кількість загиблих при таких ударах і, і як взагалі вони можуть продовжити з такими втратами продовжувати воювати?
Ну, Ну, мобілізаційний ресурс Ерефії десь попередньо двадцять п'ять мільйонів. Звичайно, що вони такий колгосп не наберуть зараз і швидко. Зараз вони розповідають, що набрали вже триста тисяч. Ну, хай навіть якщо...
понад триста.
Так, ну, хай навіть якщо вони набрали сто.
Угу.
Нехай навіть з тих сто, там тридцять завезли в Білорусь, ще тридцять десь там розкидали, підсилили ті чи інші частини, і ще тридцять там проходить десь навчання в них на території Росії. Ну, я зараз так просто якщо поділити. Тобто це досить велика кількість. Справа в тому, що, наприклад, я за цю історію не можу сказати, тому що я б хотів би почути з- зведення Генштабу в цьому контексті, а не пояснення там якогось там чмобіка, який там щось там. Хіба що він відеодокази дав або документи сфотографував, скільки їх там було. Ну, я не буду зараз говорити, бо я цього не знаю.
Так, так, так.
Але наша розвідка працює. І це є факт. Нещодавно вони готували м, е, кулак, такий про- пробивний кулак на Бахмутському напрямку. І хаймерсами всемогущими той кулак був зруйнований. Для цієї атаки було задіяно, по нашим розвідданим, близько трьох рот. Три роти, триста чоловік. Якщо вони доповідають, що в них приблизно ступінь виживання е, в межах там десяти-двадцяти відсотків, ну то можна уявити собі кількість людей, яка одномоментно була спалена. Тепер е, ще була певна кількість техніки. Тобто я зараз говорю, три роти – це штурмові підрозділи, а ще певна кількість техніки з екіпажами. Тобто можна говорити, що по даним розвідки, внаслідок вогневого ураження оцей кулак був зруйнований, знищений. Питання ж не тільки, скільки їх загинуло, тому що на кожного загиблого ще мінімум два-три є поранених, якщо йде артилерійський обстріл.
Так.
Тому в цій ситуації можна, в принципі, вірити таким от м, зведеним, е, зведеній інформації. Е, насчет Сватово, з приводу Сватово, ну, я можу сказати, що вони збирають кулаки е, в багатьох місцях, е, тому що вони розуміють, що на сьогоднішній день саме ближче нам сьогодні працювати в Луганській, в Луганському напрямку, саме там, де Сватово і далі Старобільськ там і так далі. Тобто цей напрямок нас досить цікавить.
Це ви маєте на увазі перспективу.
Це перспектива, це е, проламування цієї лінії оборони, це фактично відкрита дорога до Луганська.
Так. А як, а коли ми беремо Луганськ, то
А ні, ну то того, ви знаєте, я вам скажу так, з точки зору військового, взяти – це півбіди, втримати.
так.
Логістика – це інша історія. У нас до Донецького аеропорта від наших позицій не так вже й далеко.
Так.
І відповідно й до Донецька. Ну, зайти, а далі що? Тобто, тому, в принципі, тактика м, таких речей, які зараз робить Генеральний штаб України в плануванні операцій, з метою зберегти максимально людей, кома, інфраструктуру, я вважаю, що вона виправдана, і харківська операція цьому свідчить.
Але згідно Сергію Гайдаю, ми просува... на Луганщині ми просуваємося п'ятсот метрів на день.
Дивіться, ну я вам скажу так, п'ятсот метрів для піхоти – це дуже багато. п'ятсот метрів для телеекрану, ну це ж вроді як нібито мало. Але якщо перевести це, якщо ми по п'ятсот метрів на день, тут є питання висоти. Висоти. Навіть ключовим на війні. В чотирнадцятому році ми намагалися звільняти населені пункти. Це була трошки інша війна. Тому що, в принципі, територія вимірювалась, правда, населеними пунктами. Сьогодні, коли йде така війна з артилерією, з усіма літаками і так далі, нам головне контроль висот. Тому що якщо є зліва висота і справа висота, то ніякий дурень навіть в цьому цікавому селі, але якщо воно в низині, сидіти не буде. Ну, це просто, ну, логіка. Це так само, знаєте, як зараз говорять, що от підрив Каховської ГЕС, що от росіяни можуть зробити. Так, звичайно, вони можуть зробити. Давайте подивимося на карту висот і подивимося, яку частину затопить.
Так.
А якраз затопить лівий берег, бо правий вище. Ну, от просто, я не говорю за, за все, ну, але це все воно є.
Але ж росіяни сидять на лівому березі.
А чи хвилює командування життя цих росіян?
Ну, звичайно, що воно не сильно хвилює. Ну, вони ж, повертаючись до початку програми, ну вони ж іде змагання, хто там зараз крутіший, Пригожин з Кадировим чи керівники е, просто Збройних сил Російської Федерації. В них там іде це змагання. І таке угрупування, по-перше, вони, якщо вони це зараз би зробили би, ну вони би як мінімум відрізали би всіх тих, хто сидить в цивільному одязі в Херсоні. А яким чином їм тоді драпати? І другий момент, коли зараз люди часто густо говорять, що от давайте там швидше, от, от ми ж херсонські кавуни, там херсонські помідори. Я завжди кажу, хлопці, дівчата, ви не спішіть, тому що це все кров і піт наших солдатів.
Звичайно.
Це саме головне. В міських боях це дуже важко. Ситуація під Сватово для нас є знакова, тому що ми там перебиваємо, ну взагалі ми на Луганщині перебиваємо зараз шляхи комунікації, так як ми робили на Херсонщині. І, до речі, для звільнення лівого берега нам прийдеться, нам же ж понадобиться той Антонівський міст, Чи, чи якась переправа, то не буде дуже швидко. А Каховську ГЕС вони так, вони можуть там дорогу перебити, хоча б раді того, щоб за, сповільнити просування українських військ на лівий берег для звільнення. Ну, в нас ще є Запорізький напрямок з тої сторони. І в цій ситуації, от я ще раз наголошую, ну, я можу зараз, знаєте, тут багато фантазувати напрямків, але той, хто має точні розвіддані, може планувати. Моя освіта дозволяє мені бачити якусь одну картину, але для, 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 для більш, скажімо так, ну, точного прогнозування потрібно більше інформації, звичайно, я такої не маю.
Пане Ігоре, пане Ігоре, яку стратегічну перевагу матимуть Збройні сили України, коли правий берег Дніпра буде звільнено від окупантів?
Ну, дивіться, стратегічна пере, пере, перевага. Правий берег Дніпра буде звільнено <laughs> від окупантів. Це і є стратегічна перевага.
Так, але ні, але це матиму так.
Ми зможемо працювати по лівому берегу, тому що наша артилерія так само буде діставати.
Так, про це.
Це перший момент. Другий момент, ми, ми перебиваємо їм дуже багато логістики, пов'язаної з Кримом. Тобто, розумієте, да?
Оце я так.
Тобто, це дуже-дуже, це можна розцінювати, що в ліву сторону, що в праву сторону. Коли в нас повністю буде звільнений правий берег, ми тоді будемо займатися лівим берегом. Тоді ми будемо планувати операції, я так думаю, що стосується Запоріжжя, Запорізької області, звільнення цієї території. Но ви ж розумієте, ну в Росії там теж не зовсім придурок сидить. Він теж це прораховує. І ми це повинні розуміти. Тому мені більш, скажімо так, до вподоби все-таки та тактика, яка зараз використовується. Зараз навіть не про стратегію, а про саму тактику. Тобто атака не фронт на фронт, тоді положимо дуже багато своїх людей. А робота групами по, з різних місць для проламування оборони супротивника, і це, це дуже спрацювало на Харківщині. Робота групами спрацювала при звільненні Київської області. Робота груп, як я казав, партизанка наше все.
Мобільні групи. Правильно, коректно?
Мобільні групи, так, мобільні групи, невеликі групи, які працюють саме заходячи в тил супротивника, роблячи хаос для того, щоб спровокувати проламування їхньої оборони і втечу. Це спрацювало і неодноразово працювало, тому що лоб в лоб іти, Ну, дуже важко.
Як ви оціните наступну інформацію, що після відходу росіян з плацдарму в районі Kherson Російська Федерація може створити дві, дві, два групування ударних на Запорізькому і Сумському напрямках. Мета – розрізати Україну на дві частини концентрованими ударами. Про це заявив перший заступник голови Комітету Ради з питань нацбезпеки Забродський. Тобто з півночі Суми, Полтава, Дніпро, з півдня Запоріжжя, Дніпро. Ось це такі от, я цитую зараз Забродського.
Це, це один із елементів, який можуть використати росіяни, але нам потрібно мати розуміння, які, яка кількість російських, російсько-білоруських військ буде зосереджена на напрямку Суми. В них є декілька таких варіантів. Один з варіантів – це, який ви сказали, тому що я вже казав, що на Херсонському напрямку дуже велике угрупування, і воно може піти в сторону Запоріжжя наверх, а йому назустріч має щось піти. Але тоді вони будуть вигрібати з двох сторін, будуть вигрібати, як кажуть, від Чернігівської нашого угрупування, в одну сторону того коридора будемо бити. І Харківському тоді прийдеться дуже важко напрямку, тому що з однієї сторони російський кордон, а з другої сторони в них в тилу будуть в Сумах, наприклад, там заходити білоруси з росіянами. Це один елемент. Другий елемент, ну, у нас найвужча частина не в цій, не в цьому напрямку. Найвужча частина України якраз напрямку Житомир, Хмельницький, Вінниця, а з тої сторони маємо Придністров'я. І там є армія Росії. Так, я розумію, що є певні політичні моменти, що там же в тому придністровському тому угрупуванні не стільки росіяни, скільки молдавани служать і так далі, але тим не менше воно є.
Так.
І цей напрямок теж є небезпечним, бо він є дуже вузький, якщо ми говоримо про розрізання України. Але такий коридор тримати, ви розумієте, зайти – це одна історія, а втримати. Втримати такий коридор, ну, дуже важко. Мені більш небезпеку становить, наприклад, угрупування росіян на території Білорусі, mm-hmm. на території, де Брестська область, в тому напрямку. Чому? Тому що це більше розтягує наші тили, нашу логістику і наші збройні сили. Ну, більше робиться, як то кажуть, лінія фронту. І от в цій ситуації мене це більш насторожує. От так як в грудні місяці двадцять першого року ми говорили про напрямок річка Тетерів, Іванків, Гостомель, Буча.
Так.
Я тут говорив, в грудні місяці говорив, що мене це насторожує найбільше. От так само зараз я кажу, що мене більш насторожує саме Волинський напрямок, де е, зосереджується, в принципі, і авіація, і ракетоносії російські, я говорю про авіацію, і мобіки туди їдуть, яких вдягає, забезпечує, озброює Лукашенко разом з передягненими, ще раз наголошую, білорусам, бо дехто каже, ну Білорусь же ж не вступила у війну. Білорусь вступила у війну. Це є союзник, фашист Путіна.
Пане Ігоре, от в цьому і питання. От превентивний удар, от говорив, говорив пан Лукашенко, на початку війни це стало мемом, да, про удари, звідки вони готувалися, але зараз ми можемо констатувати, як ви сказали, що вони є ворогом. Що зараз нас зупиняє, чому ми не можемо, не наносимо превентивного удару по Бресту, наприклад?
Ну, пам'ятаєте? Пам'ятаєте тезу «не дразните Путіна»? Да? Ну, десь приблизно зараз така сама теза гуляє, що не провокуйте Лукашенка вступати у війну і так далі.
Що заважає? В принципі, теоретично ніщо не заважає. Але з точки зору політичної заважає. Ну, я вже зараз так просто кажу, тому що це вже буде... Вони вже стануть жертвами, бо ми ж типа напали.
І в сенсі підтримки за-, західних країн теж, да?
І в сенсі підтримки Заходу, і в сенсі мобілізації білоруського населення. А давайте все-таки пригадаємо, що на сьогоднішній день підтримка воєнщини Лукашенка в Білорусі збільшується, тому що їм по телевізору двадцять чотири на сім розповідають, що Україна скоро нападе. Так от в цій ситуації я знаю, що нам не заважає точно зробити одну річ. У нас є цілий полк імені Каліновського. Це є білоруси. Ніхто не заважає допомогти білорусам боротися е, в національно-визвольній боротьбі проти режиму Лукашенка і путінської окупації. Правда, ніщо ж не заважає білорусам самим боротися. Ви розумієте, я дуже поважаю тих хлопців, які нам допомагають вбивати сьогодні росіян і визволяти Україну. Я дуже поважаю їх, вони приїхали в чужу країну нам допомагати. Але їхня країна в небезпеці, окупації. Хлопці, ми вам готові допомагати у вашій боротьбі. Розумієте? Тобто, я сьогодні говорю про тих білорусів, які сьогодні допомагають нам на території України. Але в даному випадку треба вибирати місце, де вони корисніші. І з точки зору політичної, ну, білоруські, білоруси пішли визволяти свою країну. Ну, що ж тут погано для України? Ну, тобто, розумієте, от в цій ситуації з точки зору політичної, я все-таки наполягаю, що оце треба використовувати. Оцей момент, білоруський фактор.